Друзі, вересень вже завтра. І сьогодні дуже важливо поговорити про найголовнішу подію в житті українських танкістів. Адже вже у вересні, можливо, і в перших числах місяця відбудеться подія, про яку я мріяв від самого початку своєї кар'єри танкіста в World of Tanks. Це переніс аккаунта на євросервер. А в нас є шанс продовжувати грати в World of Tanks з адекватними людьми, а не грати в мір танков з росіянами. Так, гра матиме іншу назву на РУ регіоні, адже її тепер там буде підтримувати інша компанія на ім'я Леста, а не Wargaming, який покинув Білорусь та Рашку. Інформація про можливість перенесення аккаунтів рознеслася інфопростором моментально. І зараз практично всі російські блогери активно розповідають про те, чому не потрібно переходити на європейський сервер і які проблеми на нас там будуть очікувати, та звичайно, наскільки по-сімейному ми жили весь цей час. Туфта! Все це максимальна словесна вода, з чого випливає те, що вони хочуть зберегти в своєму регіоні максимально велику кількість українських гравців, а з ними і частину доходів. Отже, давай пробіжимось по деяких міфах, які супроводжують перенесення аккаунтів. Пункт перший. Найголовніше — це інформація про вартість донату. Боти в коментах і російські блогери розповідають про те, що всі ціни на донат для нас прирівняються до європейських і буде значне подорожчання всіх послуг в магазині. Брехня! Wargaming підтвердив, що ціни будуть зафіксовані на нашому регіональному рівні, та ще й зафіксовані в гривні. Але, звичайно, для тих, хто залишиться на РУ регіоні, потрібно буде шукати різні нові можливості для оплати донатних послуг, тому що у вас немає карти МИР. І, звичайно, в доларах та євро ви оплатити не зможете. А на Європі для нас буде доступно все, а для росіян навпаки. Пункт другий. Нам розповідають про те, що після переходу ми не будемо грати з європейцями, і в нас будуть свої окремі сервери. І так, це правда. На самому початку нас всіх переносять на окремий сервер. А далі через 2-3 місяці відбудеться злиття, і ми зможемо грати на інших європейських серверах, на яких тільки захочемо. Це ж все очевидно, нам для початку виділяють окремий сервер, щоб не виникало перевантажень, а далі все буде стабілізуватись після розподілу онлайну. Також не забувайте, що у вас буде одноразова можливість змінити регіон назад. Ця інформація більше для тих, хто з українців все ж бажає залишитися на серверах країни-окупанта.
Пункт третій. Там буде малий онлайн. Вам не буде з ким грати. Брехня. Онлайн на євросерверах орієнтовно тільки в 2 рази менший. А якщо ми всі туди перейдемо, то взагалі можемо оформити паритет в цифрах. В перші дні після переносу, звичайно, можливі дещо довші пошуки катки. Але це поки кожен, хто грає, не зробить свій правильний вибір. Також я впевнений, що величезна кількість гравців з Казахстану теж перейде на євро. Впевнений, що для цих переходів не потрібно багато часу. Також пам'ятайте, що ви матимете шанс пограти трохи часу тільки з українцями, знайти собі потрібний клан і завести нові знайомства та розвивати своє власне ком'юніті. Також з приємного це те, що Євросайт навчиться говорити українською. Клієнт гри теж буде мати українську мову по замовчуванню. Інформацію про перехід ми всі, коли прийде час, отримаємо в лаунчері гри. Так як гра World of Tanks одна з найпопулярніших ігор в нашій рідній країні, мене цікавить одне запитання: чи робити мені відео по цій грі після переходу на Європу? І я це зрозумію по вашій підтримці на це відео. І якщо підтримки буде багато, я однозначно повернусь в одну зі своїх улюблених ігор і буду також знімати цікаві відео і по ній. Тому я запитую, чи цікавлять вас танки? Напиши мені в коментар. Ну що, зробіть свій свідомий вибір. Я оберу Європу. Підтримай це відео вподобайкою та коментарем, щоб його могли побачити більше українських гравців. Тримаємось разом. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Слава Україні!